Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як завжди, чотири варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. Так, перший варіант, яка буде енергетика дня, що чекати. Другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, перший варіант. Давайте подивимося, яка середа буде у вас. Королева кубків. Ну, будете задоволені. Якесь таке наповнення, емоційне наповнення. Емоції будуть через край. Емоціонувати будете. Може плакати, може сміятися. Давайте подивимося, як, що це саме. Ну, емоції будуть у вас негативні. Скажімо так, якась, е, виясниться, в-, проясниться якийсь обман, і ви можете бути трошечки цим, е, розстроєні, е, серце вам прямо аж розіб'є, і так, е, і знаєте, така якась безвихід. Е, ви розумієте, що це обман, але змінити ситуацію от у вас все одно не вийде. Ви не контролюєте це. Знаєте, як залежність від якоїсь людини, яка вас обманює, да? Можливо, це роботодатель, да, якийсь там, який вас все одно. Да, якась людина, яка міняє ваше життя, може, може вчитель ваш, да, там, ну, наставник, я ж кажу, щось, щось таке, що ви, якась така ситуація, якби, при якій ви не можете на неї ніяк повпливати. Да? Отак. У декого буде саме так. Емоційне якесь таке спустошення, я б сказала. Безвихід. Ще. Да, якась все ж таки, все ж таки якась ситуація, яка не прояснена, страхи, обмани, да, на майбутнє якесь щось такого немає, і ви якісь такі закриєтесь в собі, емоційно такі будете закриті. Ну, от, емоції будуть не дуже такі приємні. У декого і саме так, але я кажу, що такий день буде емоційний. Такий прогноз для першого варіанту, мої дорогенькі одинички. Розумійте, що в депресію ми не впадаємо, да? Трошки там е, Розочарування, да, є, але це не таке щось критичне і ви розумієте, да, дайте собі один день в середу там трошки посумувати, але взагалі-то, кажучи, все буде добре. Так, це перший варіант. Ну, давайте подивимося, що у нас в другому варіанті. Вітаю вас, одинички, ой, двічки, давайте подивимося, яка середа у вас. А у вас, знаєте, таке буде бажання, теж емоції, таке бажання е, плюнуть на все і піти. Знаєте, та, гори воно все красним пламенем, отаку буде. Знаєте, якось надоїло все. Я якось будете, якщо конфліктна ситуація, будете уходити з цієї конфліктної ситуації. Якщо хтось достає вже ця ситуація вся по восьмірки кубків, знаєте, все бросить, кинуть його і піти. Отаке буде емоційне у вас ще. Нічого не хочу. От завтра, у в середу завтра у моїх дорогеньких двійчок буде нічого не хочу, не приставайте, дайте побудь мені одному. Якась апатія, нічого не хочу. Якось так от посидіть спокійненько, по двійки жезлів, детально все розібратися. Немає ресурсу, немає сили, буде таке емоційне вигорання емоційне. Щось і в першому, і в другому. Середа якась така у всіх емоційне вигорання. І в другого варіанта теж таке якесь. Не трогайте мене, отак би я сказала. Дайте, дайте відпочити, якесь отаке упадок, упадок сил, я б так сказала, по відчуттю таке енергетичному. Нічого не хочу, не трогайте. Оце отакий. Такий другий варіант, така середа буде у другого варіанту. Так що, двічки, може, й треба й відпочити, понімаєте? Може, дійсно послати всіх в сад, е, включити інтересне кіно і просто полежать, посидіть, подивитися кіно, ну, відпочити. Да? От щось таке треба зробити. Це для другого варіанту. Такий мій прогноз для другого варіанта. А давайте подивимося, що у третього. Може, там інтересніше щось. Вітаю, трієчки, давайте подивимося, середа у вас. О, а тут, ой, середа у трійчок. Кардинальна зміна життя. Щось будете кардинально міняти. З голови на ноги. Щось, знаєте, таке достало, нарешті я рішився чи рішилася, ставлю вас в известность. Громогласно про, провозглашаю. Да, отакого. Сурма з неба. Давайте подивимося, з чим пов'язано. Да, щось у вас так кардинально міняється.
І ви знаєте, ви як таке по відчуттю, що у вас життєва ваш шлях, ваші життєві обстоятельства заставлять вас нарешті вже це зробити. Уже до краю. Ви дійшли до краю, вже треба щось висказатися, да, сказати, предложити, поміняти. Оце, оце буде у третього варіанта. Да? Заявити про себе, дати, якось підняти свою ем, якби, значимость по королеві жезлів, да? Що хватить зі мною так, нарешті я от, я хочу сказати, я вмію, я, чого ви мене гнітите, да? Як наче, знаєте, таке відчуття, що ви виходите з якихось аб'юзерських відносин. Та в конце концов, і от, знаєте, треба заявити про себе. Конфлікт який, можливо, конфлікт якийсь на роботі, да? Ви вже достали так, що ви вже психонете, можете взагалі піти з роботи, да? Та написали заяву, швирнули поміж глаз та й пішли, вже достало все, понімаєте? От якось, наче як вас пригнічували, пригнічували, нарешті ви, як наче вийшли з якихось таких обстоятельств, да? Відносин, ситуація така якась. Але взагалі, я кажу, у трійчок день взагалі, да, по карту страшного суду, то у вас міняється ситуація. Буде, якісь такі будуть у вас ситуації в цей день, які кардинально змінять ваше життя. Тому будьте уважні, приймайте рішення, е, ну, зважено, обдумано, або не приймайте, або не приймайте не, не, ці рішення. Це все залежить від вас. Але е, від ваших дій зайбут, у середу залежить ваше майбутнє. Такий мій прогноз для трієчок. Ну, такий серйозний день трієчки. Будьте уважні, думайте, включайте розум, тому що дійсно такий день значимий, скажімо так. Ну, давайте подивимося, що четвірочки. Що яка, яка середа буде у четвірочок? Вітаю, четвірочки. Давайте, що у вас? А у вас енергетика дня середи королева мечів. Всі, всі по містам, знаєте. Будете командувати парадом ви. Будете така, знаєте, не, чи, ну, неважно, чоловік, жінка. Будете Е, логіка, холодність, емоцій ноль, все на свої міста, все по плану, все по розписаному, да, тако якось структурно, холодні, емоцій немає. Да, от. Якщо вас хтось там достане, то получить зразу. Не будете там сюсі-пусі, вибирати, підбирати слів, щоб сказати щось, як виразити свою думку більш в м'якшій формі, да, ви не, не, не будете. Якщо ви навіть така от е, спокійна, урівноважена людина, то е, у середу, повірте мені, будете ви таким, знаєте, що всі скажуть: ого, що це? Що це? Да? У декого, можливо, хто хворіє. Інформація для тих, хто хворіє, не притягуємо. Інформація для тих, хто хворіє, буде, ваш, у вас буде ліку, лікар ваш, поміняє, можливо, вам якісь препарати, і ви підете на оздору, підете на, ну, вони подіють на вас краще, ви підете на, на одужання. Хто хворіє, притяг, не притягуємо, да, якось стабільно стабілізує, стабілізує ваші. Або, може, вас хтось там не ви, може, хтось у вас рідні біля вас хворіють, то якось лікар міняє назначення е, цього лікування. Якесь нове, нове щось вам предложить. По рицарю кубків якесь нове, нове лікарство, да? Ліки якісь нові. І воно піде тоді на зірочку і на стабільність. Тому такий теж. Але будете ви такі, ну, в цей день енергетика така якась сурова, по королеві мечів, за словом в карман, в карман не полізете. Такий мій прогноз і для четвертого варіанта, і такий мій прогноз для всіх чотирьох варіантів на середу. Дуже прошу ставити вас лайки, коментувати, ділитися зі своїми рідними і близькими. Тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Це для мене дуже-дуже важливо. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!